Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чуєте мене, бачите?
Доброго дня, чуємо.
Дякую.
Добрий день.
Добре, дякую. Підкажіть, суб'єкт господарювання в нас присутній на слуханнях?
Так, представник товариства з обмеженою відповідальністю «АЙЛЕНС» Житков Сергій Леонідович.
Так. Дякую, пане Сергію. А пані Лілія, кого ви представляєте?
Представник суб'єкта господарювання, розробник звіту з ОВД.
Добре, дякую. Тоді наступним чином діємо. Немає ще в нас поки представників громадськості, є тільки представники Мінекономіки і суб'єкти господарювання. Надаємо можливість їм під'єднатися. Чекаємо 15 хвилин, о 12:15 будемо розпочинати. Дякую.
Доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні в нас 19 лютого 2026 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «АЙЛЕНС» стосовно планованої діяльності реконструкція АГНКС під автозаправний комплекс за адресою Черкаська область, Уманський район, Дмитрушківська територіальна громада, автодорога Стрий, Умань, Дніпро, Ізварине через міста Вінницю, Кропивницький, 556 кілометр плюс 150 метрів. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. Сьогодні я буду головуючим на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. А відповідно до вимог закону, громадське обговорення планованої діяльності після подання звіту з оцінки впливу на довкілля проводиться у формі громадських слухань та у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року прийнято закон, набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 12 годину 20 хвилин на громадських слуханнях присутні п'ятеро учасників. Троє з них – це представники Мінекономіки, як організатори громадських слухань. Інших двох учасників я ще раз попрошу на камеру представити, сказати, кого ви представляєте, для того, щоб ми зафіксували присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, пан Сергій.
Представник компанії Товариства з обмеженою відповідальністю тут Islands, ну, представник суб'єкта господарювання.
Добре, дякую. І пані Лілія.
Мікрофон тільки включіть, будь ласка.
Представник суб'єкта господарювання, інженер-еколог, розробник звіту з ОВД.
Дякую.
Савінкова Лілія Олександрівна.
Дякую, пані Лілія. Отже, ми на 12 годину 20 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед п'яти учасників, троє учасників – представники Мінекономіки і інші двоє учасників – представники суб'єкта господарювання. І в такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Айленс» стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкцію АГНКС під автозаправний комплекс за адресою Черкаська область, Уманський район, Дмитрушківська територіальна громада, автодорога Стрий, Умань, Дніпро, Ізварине через міста Вінницю, Кропивницький, 556 кілометр, плюс 150 метрів. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.